Слава Україні! Шановні пані та панове, канал «ІФ СПОРТ» запрошує вас на «Хет-Трик Арену» в місті Івано-Франківську на поєдинок четвертого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу, в якому дебютант вищої ліги «Яструб Поляниця» приймає «Благо-Юність» Івано-Франківськ. Зараз команди та всі присутні на стадіоні «Хет-Трик Арена» вшанують хвилиною мовчання всіх загиблих у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України, і ми перейдемо безпосередньо до матчу. Капітан команди на сьогоднішню гру номер 11 Богдан Бордун, головний тренер команди «Яструб Поляниця» Богдан Шпирка і президент Тарас Поляк. Зараз в атаці «Благо-Юність» Майовецький. Майовецький шукає варіанти для передачі, віддає на Багдая. Багдай приймає м'яч уже в карній зоні, котить на Оленича. Оленич проб'є! 1-0. 1-0 на користь «Благо-Юності». Андрій Оленич відкриває рахунок в цьому поєдинку, друзі, на 21-й хвилині. Все ж таки не допрацювали. Здавалося, що вже заблокували Оленича і можливості пробити не буде шостого номера «Благо-Юності». Тим не менш, вдається. Андрій Оленич забиває другий м'яч. Войтовича купу простору, купу варіантів дій. Падає Войтович і порушували правила проти нього в цьому епізоді. Виконує цей штрафний удар. Майовецький пробиває. Руслан Майовецький рятує свою команду. Андрій Ванзіляк витягує постріл Руслана Майовецького з ближнього кута. Якубов залишає для Оленича. Тут одразу і захисники Яструба. Якубов поборовся і пробиває Алішер Якубов зараз. Ну, привезли. Привезли захисники поляницької команди момент до своїх воріт. І зовсім трохи не вистачило Алішеру Якубову для того, щоб рахунок подвоювати. Керчу розіграли, Керчу виконує подачу. Далі стійка, удар! 1-1! 1-1. Яструб зрівнює рахунок. Олександр Темирівський. Після передачі Олега Керчу замикає власне цю передачу на дальній стійці і зрівнює рахунок у цьому поєдинку. 1-1, друзі. Намагається накрутити Костянтина Романєва. Буде подача. Темирівський влучає в Майовецького, і Майовецький таким чином віддає на Багдая. Атака продовжується, друзі. Тепер вже під удар Оленичу. Класно в підкаті Овчар. Лаврук виграє верхову боротьбу. М'яч зберігає для своєї команди. Тепер вже довго передачу вперед Майовецький. Майовецький здорово, здорово перекидає. Зараз суперника віддає на Якубова. Якубов пробивати потрібно. Удар по воротах. М'яч іде повз стійку воріт.
Благо-Юність губить ще один момент. Результат зараз в атаці Благо-Юність. Переведення хороше на Владислава Ємельянова. Той має трохи часу. Виконує подачу. Удар! Ванзіляк рятує свою команду після удару Руслана Майовецького. Атака Благо-Юності продовжується. Якубов. Багдай. Лаврук. Ємельянов. Прострілює Ємельянов. Дальня стійка. Удар! Андрій Оленич робить рахунок 2-1 на користь Благо-Юності. Ось так. Здається, все так було просто. 2-1 дубль Андрія Оленича і асист Владислава Ємельянова. Володимир Федорів на виконання намагався пробити Володимир Федорів. Це було помітно. Поки що цей удар заблокований Благо-Юність, тим не менш м'ячем. Якубов. Удар дальній! Поперечка рятує поляницьку команду. Лаврук. Керчо. Передача на Овчара. Овчар м'яко закидає. Удар по воротах. Відбувається м'яч. Щоправда, ось таким ламаним цей удар вийшов. Без акценту, тому в підсумку до Романа Герича таки не дійшов. В атаці Благо-Юність. Майовецького протримав. Зараз Кашуба. Дем'янчук дозволяє грати. Сороколіт, вихід віч-навіч. Практично гострий кут, удар. Ванзіляк рятує. Гнатів. Гнатів під удар Куртянику. Ще один удар. Тепер вже від Романа Гнатєва, але пробити вдало Остафійчук. Остафійчук, прострільна передача в штрафний майданчик. Романів мало не випередив зараз Романа Герича. Якщо не цей епізод ознаменує завершення цього матчу, ну то, можливо, буде ще один момент у якоїсь з команд. Розвертається Благо-Юність, Майовецький. Майовецький під удар. Пробиває Майовецький. Рахунок 1-3. А я говорив про завершення матчу. Руслан Майовецький забиває, друзі, третій м'яч. І я думаю, що встановлює остаточний. Так, остаточний рахунок сьогоднішнього поєдинку, друзі. Отже, в четвертому турі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу, поєдинку Яструб, Поляниця та Благо-Юність Івано-Франківськ. Рахунок 1-3. Перемога Благо-Юності, з чим я вітаю вболівальників команди та всіх офіційних представників команди. Дякую вам за увагу. Для вас працював Сергій Данюк. Почуємось вже наступного тижня.